Е, Бо відповідно до вашої постанови вже є наказ міністра охорони здоров'я. Технологія. Тут є пункт управління.
Угу.
Отам дізель у нас іде.
Угу.
Я проведу на, е, от, ну, більше двох місяців.
Угу.
Тут чотири тони запасу води, душова, туалет, все працює.
Угу.
Обладнання, апаратура, кисневі концентратори, тут знижувальний запас крові, медикаменти, тут повністю все є.
Тут місце для них. Ну, у нас ще ми на цьому не зупиняємося. Буде ще сховище, також ми там плануємо.
Я написав уже бомбосховище.
Так, ну тут точно.
Ну, йдемо, йдемо.
Показувати.
Куди зараз діли?
А?
Куди зараз діли всі?
Ну, на двадцять хвилин, поки вони пішли.
Ви боковий, ви.
А вони, вони тут є, так? Тобто тут.
Є, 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 от їхні речі.
Да, да.
Розріжу УЗІ наш, бачите, на телефон.
Угу. Вітаємо вас з прийдешнім вашим професійним святом. І е, довго не буду говорити, я просто хочу сказати вам е, слова щирої вдячності за вашу роботу, за вашу самопожертву, за те, що ви робите тут, не втікли, не сховалися, не боїтеся, а дійсно ризикуючи життям. Ми зараз говорили, шістнадцять медиків загинуло в Херсоні, п'ятдесят поранених. Це ваші, ну, колеги, з якими ви щодня працювали, продовжуєте працювати, рятувати людське життя прямо вже і зараз. І просто дякую вам від уряду, від себе, від всіх українців. Дякуємо і сьогодні хочемо в вашій особі, окрім цієї вдячності, також нагородити вас і в вашій особі подякувати всій медичній спільноті Херсона і Херсонщини.
Кабінет міністрів України нагороджує почесною грамотою Висоцького Олександра Вікторовича, завідувача ортопедичного відділення Херсонська обласна клінічна лікарня та Кокшарова Андрія Григоровича, лікаря-ортопед-травматолога комунального некомерційного підприємства «Обласна клінічна лікарня імені Крапівних».
Дякую за ваше.
Оголошується подяка Прем'єр-міністра України трудовому колективу комунального некомерційного підприємства «Херсонська обласна клінічна лікарня».
Дякуємо вам. Слава Україні!